Ты, сука, чтоб ты сдох там, чтоб вы там все сдохли, дятлы, ебаные, воевал.
Ми то хто?
Все, кто там воюет, долбоебы, сука, конченые рабы.
З такими словами фітнес-тренер зустрічав військовослужбовця в Одесі. Відео інциденту опублікував місцевий волонтер Дем'ян Ганул. Зі слів на кадрах стає зрозуміло, що військовослужбовці звернулися до чоловіка для перевірки документів. Однак таке прохання його не на жарт обурило, і він почав принижувати чоловіків та бажати смерті усім військовим.
Придивіть, будь ласка, свої документи.
Иди, черт. Иди к депутатам, пусть тебя пидорасы, понял, чтоб ты, сука, имел право мне принять документы. Понял?
Это ви.
Иди дальше воюй, пока не сдохнешь, тварь, сука.
А чё вы ругаетесь? Чё вы ругаетесь?
Сюда зашел.
А зачем вы провоцируете?
Ты для меня не человек, не людина. Паскуда, ты гнида, тварь.
Чоловіка на відео звати Севастьян Гогович. Він працює фітнес-тренером в одному зі спортзалів Одеси. У своїх соцмережах активно поширює антиукраїнські дописи та дискредитує теперішню владу в Україні. Після того, як нахабний тренер облаяв військовослужбовця, до нього навідалися керівники одного з місцевих центрів комплектування. Чоловіку вручили повістку та забрали для перевірки військово-облікових даних. Нагадаємо, нещодавно ще один одесит образив ветерана війни Олексія Притулу. Чоловік прийшов до нього на прийом у ветеринарну клініку. Однак, коли побачив протези на ногах лікаря, почав ображати його та вибіг з кабінету. Згодом стало відомо, що чоловік на відео був позаштатним радником віцепрем'єрки Ольги Стефанішиної з питань євроатлантичної інтеграції України. Після розголосу інциденту його звільнили. Софія Фенко, телеканал ен те а.